Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Бога ніхто не бачив ніколи, єдинородний Син, що в лоні Отця той об'явив. Освічення Івана, коли юдеї з Єрусалиму були до нього послали священики й левітів, спитати його, хто ти, і він признався, не заперечив, признався, я не Христос. Вони спитали його, що ж Ілля ти? Ні, мовив він, пророк ти, ні, відповів він. Тоді вони сказали йому, хто отже ти? Що відповісти тим, які нас вислали? Що про себе скажеш? Він промовив, я голос вопіющого в пустині. Вирівняйте путь Господній, як сказав пророк Ісая. Були ж посланці з фарисеїв, і спитали його, кажучи до нього, чого ж ти хрестиш, коли ти ні Христос, ні Ілля, ні пророк? Іван їм відповів, я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте, він той, що йде після мене і був передо мною, і я не гідний розв'язати йому ремінь взуття його. Сталося те у Витанії, по той бік Йордану, де Іван хрестив.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні в Євангелії ми чуємо розповідь про Івана Хрестителя. І дивно, бо маємо другий день свят Воскресіння, мали би слухати, здається, про Воскреслого Христа, але чомусь церква каже, роздумуйте над подією, яка сталася в житті Івана Хрестителя. Іван Хреститель, він був останній з пророків, який пророкував про прихід Ісуса Христа. І він його зустрів, він його побачив, він його хрестив. І це була дуже велика радість для нього. Він казав, я не гідний, каже, навіть ремінець розв'язати на взуті. Але Христос каже, лишити, Іване, давай хрести мене.
Іван Хреститель удостоївся бачити Ісуса. Але що передувало тому? Іван Хреститель, щоби наблизитися до Бога, щоби почути голос Божий, він відрікся усього світського. Як ми знаємо, він пішов у пустиню, вдягнув волосяницю, їв тільки сарану і мед, щоби навчитися протистояти спокусам, щоби заглушити голос світу, а почути голос Божий. Він наближався з кожним днем до Господа через молитву, через піст, через добрі справи, через навчання, через голосення Слова Божого, бо він пророкував про Ісуса і своїм життям показував, який має бути Господь, який Господь є добрий. І саме так він наближався до Бога. І каже апостол Павло: наблизьтеся до Бога, а Бог наблизиться до вас. І бачимо, ціле його життя – це було наближення до Господа. І він зустрів Господа, він дочекався цього моменту, він побачив його фізично своїми очима. А ще більше, як ми знаємо, що він віддав своє життя за правду, за те, що він любив правду, за те, що він говорив правду, за те, що він відстоював. Бо, як знаємо, що Івану Хрестителю була відтята голова за те, що він дорікав царю Іродові. Іван Хреститель є прикладом для нас, як ми повинні наближатися до Господа, щоби зустріти Його вже у Воскресінні. Господь воскрес. Смерть Івана Хрестителя недаремна, тому що смерть вже більше не панує, смерть вже більше не існує. Душа є безсмертна. Ворота до раю є відкриті. Ворота до Царства Небесного відкриті для нас. Тільки завжди вибір за нами, чи ми хочемо йти, ми, йти цими воротами. Тому, щоб йти цими воротами, треба також любити правду. Також треба закривати свої вуха на гамір світу, щоб почути голос Божий у своєму серці, який кожного дня, кожного дня до нас промовляє: «Іди за мною, я люблю тебе, я тобі у вічності приготував місце для тебе». Як Ісус Христос казав: «Йду, щоб приготувати вам місце». І апостол Павло каже, що Бог приготував тим, які Його люблять, те, що око не бачило і вухо не чуло. Який прекрасний є Господь, який Він є люблячий батько. Він для нас приготував все найкраще. Він за нас віддав свого єдиного Сина.
щоб ми мали життя вічне. Запитаймо себе, чи я би когось з своїх ближніх віддав на страту, якби я знав, що ця страта врятує комусь життя? Напевно, тяжко сказати, правда? Наприклад, якби я себе запитав, маю трьох синів, чи я би когось синів віддав просто так, щоб над ним знущалися, плювали, опльовували? Не знаю. Наскільки велика є Божа любов. Бог не пожалів, бо Бог любить. І це й найголовніше гасло. Бог любить і буде любити, і ніколи не залишить нас. Тільки що нам потрібно? Бути з Ним, молитися, сповідь, причастя, служба Божа – це найбільші дари, найбільше багатство, яке нам Господь Бог залишив, де ми з Ним і зустрічаємося. Сьогодні ми прийшли тут, ми зустрічаємося з Ісусом, ми беремо участь у літургії, каже Христос, де двоє або троє, там я є серед них, Господь є серед нас, Господь перебуває у Пресвятій Тайній Євхаристії, Господь входить в наше серце у сповіді, Він його очищає, приходить до нас, дає Святого Свого Духа, який провадить нами. Отож, пам'ятаймо, що наш Бог є живий, що Він запрошує кожного з нас у цю радість, радість Воскресіння. І це є велика радість, тому що наше життя має зміст, тому що наше життя має сенс. Ми воскреснемо, і ми повернемося додому нашого Небесного Отця. Отож, дозвольмо Богові війти у наше життя, дозвольмо Богові бути разом з нами. Будьмо з Ним, наблизьмося до Господа, а Він наблизиться до нас. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.